Біжимо, біжимо прямо туди до гори. Подивимось, що там зверху створить. Тихо. Чули? Сова. Це сова. О, диви, яка велика, нічого собі, тихо. А сова може і украсти малих. Він не пропустить. А може він добрий? Чи навряд чи? Ходіть до гори. Він повідомив про нас. Бігом, бігом. А як я тут перейду? Це... Тихо. Ой-ой. Наганяй, наганяй, наганяй. Капець, лисиця напала. Пішли. О, нова хата. Нічого собі. Нову хату маємо. Яй-яй-яй. А що то нормальне місце? Все, пішли, хлопці. Опа. Привіт всім, ви на каналі SKLEP. Продовжуємо проходження гри про лисичку і її дітей. Кінець виживання назавжди. Ви вже один стов. Чекай, чекай зараз. Так, навички що там? Качати нема, щоб цього дві, того по одному. Добре, добре, давайте що, то все, виходимо. Виходимо, йдемо далі щось шукати. Полайте, і ваші дитинчата підуть за вами. Я зрозумів, зрозумів. Зараз будемо і лаяти, і все будемо робити. Добре, ніч 11. Йой-йой-йой, карточку, будь ласка. І так, дивіться, що у нас твориться. Там закрито, там закрито, а куди нам йти треба було? Ми десь того разу йшли далеко. Капець, я забув, куди ми йшли. Я серйозно забув. Ну добре, ходіть. Що зараз знайдемо. Давайте не гавкай. Давайте біжимо туди, на той завод, що тут таке? Ми там були, ми там щось забрали. Так, нюхай. А, вона так гавкає, добре. Нюхай, нюхай. Біжимо, біжимо прямо туди до гори. Подивимось, що там зверху створить. Тихо. Чули? Сова. Це сова. О, диви, яка велика, нічого собі, тихо. А сова може і украсти малих.
Утримати контроль, щоб підкрастись та не розбудити сову. Та ви подивіться, яка вона величезна. Та та сова то як лисиця. Все, не розбудили вроді. Яй-яй-яй. Це здибанка. Зустріли сову. Так, добре, йдемо вниз чи йдемо до гори? А, та йдемо тако прямо, що? Ходіть, ходіть. Бігом, бігом, все нормально тут. Діти попідростають, будуть такі, так як це велика ти. Але треба того знайти. Нам конче того знайти, конче. Його знайдемо і все буде добре, і будемо п'ятеро жити. Так, до гори можна тут піти? А ну йдемо подивимось, що там всі твори. Тут якісь люди ходять. Тихо, тихо. Не відставайте, але біжіть ззаду. Всяке може бути, може якась пастка. Попаду в пастку, що будемо робити? Тихо, ой. А з цього боку я був, мені здається. Не гавкай. Кинь його назад. Кинь назад. А як щоб вони тут повчилися щось робити, видиш на цьому? Вони раз хочуть вчитися, раз не хочуть. Мені здається, а ну чекай, я з цього боку забігав, та. Біжимо туди, побігли. Побігли, але тихо. Все, погнали! Давай, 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 давай. Добре, нам в другий бік, протилежний, я з цього боку не був. Музика якась грає. Виділи? Ага, там якийсь прес. Добре, тут знизу що таке? Там знизу щось є. Щось мені тут не подобається. Тихо, не... Зараз я до вас прийду, чекайте. Я тут щось знайду і до вас прийду. Ну добре, біжу, чекайте. Ну а як я тут зійду? Я тут більше ніяк не зійду. Ну почекайте трохи мене. Я швидко. Я думаю, нічого не буде, як я на велику відстань відійду від них. <gasps> Погнали бігом. <laughs> Я думаю, я щось добре знайду, ага. Добре знайшов. Все, ходіть. Так, туди можна зайти? Можна. Добре. Ого. Гоноров собі заходимо. Так, тихо.
Я не знаю, на що нам тут бути? Що ми тут будемо робити? Тут якісь преси величезні. Звозять все сміття і тут все переробляють. Але це бідна. Так, то вже ніч підходить, ого. У нас ні їди, ні нічого. Так, тихо, не гавкай. Я вам скажу, що ми щось таке понаходили, дивись, де ми зайшли. Туди, туди, до гори і назад. Давайте дійдемо вже до кінця. І запаху ніякого нема. Опа, тут щось є. Тут щось було, але вона нічого не бере. Було щось там. А ну ще запах. Не видно? Дивись, отута. А во, малий якийсь заліз туди? Давай, давай, вчися. Ні, не хоче. Добре, пішли далі. Але щось там було. Так, з цього боку ми можемо втекти додому. Ну давайте, погнали, коротше, йдемо додому. А спати як я вам дам? Давай, давай, за мною. Зараз по дорозі щось знайдемо. Надіюсь. Нічка вже близько. Нічка вже дуже близько. Що таке? Ходіть, ходіть, зараз йдемо. Нічка вже капець як близько. Давай, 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 давай. Давай, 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 щось тут буде. О, нате. Хоч трохи поїли. Молодці, пішли. Так, добре, тут вихід. На другий раз треба буде зайти з іншого боку. А тут цей вроді. Та, тут хтось стояв. А во. Ходіть назад. Він не пропустить. А може він добрий? Чи навряд чи? Ходіть до гори. Він повідомив про нас. Бігом, бігом. А як я тут перейду? Це ми вниз десь йдемо. А може десь тут переночувати? Так, ходіть, ходіть, хоч поїмо. Обережно. Щур. Дивись. Де ти щур побіг?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Великий ти щурисько. Лови щурє. Та дивись, не годен зловити щурє. Диви. Нарешті. То такий щур, що. Нате, їжте. Я не хочу їсти. Все вам віддаю. Добре, молодці, ходіть. Спати хочете, та я теж хочу.
Дивись, тут закрито на колодці. Може, десь тут переночуємо? Або добре, я туди лізти не буду. Хлопці, ви будете тут ночувати? Покажіть мені карту, будь ласка. Де ми є? Ми там. Ого. Ми далеко від дому. Так далеко від дому ми ще не були, а то вже нічка. Ну нічого, зато подивимося, що таке вночі буде. Там щось є, там нічого нема. Оу! Що з ним стало? Вилазь давай. А він може навчитися чомусь. Давай, давай, рий, рий. Попався в пастку, вирив? Молодець. Диви, він зловив. Він їду якусь знайшов, нічого собі. Оце я розумію. Ходи, надо нову навичку копати. Вообще красавчик. Самі вже їду знаходять. Ще ви трохи бігати навчилися і все. Так, чую запах. Ого, що це таке? Я щось не знаю. Нате, їжте. Але воно якесь таке собі. Ходіть бігом. Так, двері закриті, камера. Нам спати треба лягати. Ого, ми вже з другого боку вийшли. Тут що? Є щось? Є, нат. Перекусити трошки, то й все, то йдемо геть. Де ми зайшли? Дивіться, де ми є. Ми аж там зверху. Ого. Погнали. А може настати день такий, типу, якщо ми не підемо спати? А ну, ходіть сюди подивимось. Тут щось нічого, нема ніяких запахів. А, лізти до гори, ну, сила. Давай, давай, 1, 2, 3, добре. Додому погнали. Все, нам тепер конче додому. Доганяйте, доганяйте, ще трошки. Ми вже майже вдома. Давай, давай. Потім треба буде десь в другий бік піти. Ну, але той десь тут на цьому має бути. На цьому заводі. Той, що вкрав лисицю. Давай, давай, бігом біжіть. Давай, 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 давай. Бігом, бо це йде. Давай, давай, давай. Біжите чи ні? Де ви є? Ну, ще б швидше навчились бігати, все було ідеально. Вик я валют, я пару хвилин я вже вдома.
Але дивіться, вроді нічого не відбувається, ніч настала. Та вони могли десь... <gasps> Тихо. Ой-ой. Наганяй, наганяй, наганяй. Капець, лисиця напала. Пішли. Кажу, лисиць сова, ви виділи? Я просто в шоці. Одного вкусила малого. Ходіть, ми ж майже дома. Яй-яй-яй. Та то я винен, я забув за неї. Я просто за неї забув чисто. Бігли, бігли і не добігли. Так, всі дома? Всі дома. Погнали спати. Нічого нового не знайшли. Стрибок копати. А, той навчився копати, молодець. Вже може щось викопати? Ви не можете виконувати певні дії, несучи одного зі своїх дитинчат. Та я знаю, знаю. Цікаво, чи двох можеш нести? Я думаю, що ні. Ніч 12. 12. Опа! Новий слід. Є новий слід у нас. Так, малі, бігом, бігом, бігом. Це той слід, який нам треба, це не їда. Так, давай вниз. Десь туди, я вроді сюди не йшов. О, пастка! Оце попав. Пішли бігом. Добре, що я перший хоч пішов. Так, чекай, а це ми не йдемо до того мисливця додому? До того рибака. На, ти беріть, поїжте. Добре. А я пішов далі. Але ви довго не їжте там. Та, ми вроді сюди йшли. Чого не можна їх лишити вдома? Я би лишив їх вдома і все було шикарно. Так, щось знайшов якусь дошку. Що тут було? Цей тут їхав, дивись. І малий той був. Пішли далі. Він проїхав з великим візком. Куди він його повіз? А ну тут. О! Молодець, давай вчися, вчися. Ще один навчився копати. Красавчик. Навчився? Навчився. І сам поїв, чуєш, ти всім дай?
Так, пішли далі. Отут він щось загубив. То там, певний поворот був. Та, дивись, все впало. Тут було все впало. То що тепер догори йти? Ходіть за мною. Дивись, він тут пасток понаставляв. Чисто ноги вже побиті. Так, давай, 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 давай. Є ще щось. Останній крок. Диви, він тут щось відломив. Але диви, так і того малого тримає. І що, ми, в принципі, можемо йти? А що тут? О, нова хата! Нічого собі. Нову хату маємо, яй-яй-яй. А що, то нормальне місце? Все, пішли, хлопці. Опа! Настає весна? Настає весна. Дивись, трава росте. Лисиця теж виросла. Яй-яй-яй. За одну ніч весна настала. Давайте, вилазьте бігом з тої нори. Подивимося, що сі творить на дворі. Вороги поблизу можуть вас почути. Та я вже це видів. Ух ти що, дивись, прикольно. Але щось вони ще маленькі дуже. Так, ну що, та пішли сюди. Ще один деньок походимо, подивимося. Запахів ніяких нема. О, пастка. Треба то все геть позабирати ті пастки звідси. Ще як хтось попадеться. Ого, я зараз вам цю штуку скину.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Беріть, їжте. Поїли, пішли. Лисиця ще хромає. Та зараз все буде нормально. Так, там хтось є. Тихо. Ага, тут цей, добре, назад. Там охорона. Подивимося на карту. Там хата. Ага, нам просто прямо треба піти. Ходіть сюди. Ходіть бігом сюди. Тихо, тут пастка. І до гори нам треба.
Вискочите? Диви, як нічого собі. Трохи високо, я думав, що вони не вискочать. Так, там якась малина червона. Ні, зелена, все добре. Хтось буде малину? Буде. На. Один з другим. Ой, чекай. Диви, я червону взяв. Нормас? Нормас, пішли. А ну, я йду. О! Чекайте, як тут лізти? То дуже тяжко. Давай, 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 давай. Давай, давай, лізь, лізь, лізь. Добре. Хто буде яйце? Ой! Назад кинув. Та давай злазь. Нате, будете їсти? З'їли, диви, вже повне, оце вже довольні. Понаїдалися. Так, добре, йдемо далі. Йдемо, нам треба шукати слід. То вже весна настала, ми ще не знайшли його. Так, тут дивіться, є прохід до гори і вниз. Ну, давайте підемо до гори. Там показує, що щось є. Ходіть. В якомусь лісі ходимо, але там є хати якісь недалеко. Так, тут ви не стрибнете? Ну то чекайте, вони там. Ага, мені все одно їх сюди треба привезти. А де вони? А вони бігли вроді в обхід. А ну чекайте, то є обхід? Можна, в принципі, коло зробити. Ходіть. А, я можу їх позносити. Ходіть сюди, чекайте. А, ні, не можу. Сила, я думав, позношу, то і все буде ще ідеально. А чого не можеш? Погнали за колом біжимо, то все буде нормально. Де ж ви є? Ходіть бігом. Так, знизу їда, та ви і так всі не їли, хлопці. Так, давай, давай, давай. А во, ми якраз зійшли вниз. Все ідеально. Ходіть, тут хто буде вчитися? Давай. О, пішов, молодець. Диви, достав їду, приніс, красавчик. І поїли. Це я розумію. Навчив. Так, ходіть далі.
Так, тут хтось є збоку. Там збоку хтось ходить. А ми йдемо далі. А ми що таке коло зробили велике? Дивись. Ну. На другий раз нам треба буде піти туди до гори, ще далі. Подивитись, що там є. А там вниз ми не пішли. Там закрито. Яй-яй-яй. Отут хіба ми можемо теж вниз піти. А ну ходіть сюди. Та їсти ви не хочете. Так, чекай, чекай, чекай. Сюди і сюди. А ну давайте біжимо. Пробіжимося трохи. Опа, назад, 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 назад. Бігом, бо біжить вроді. Тікаємо геть звідси. Добре, йдемо лягати спати. Нормально. Є нова локація. Є весна. На другий раз є куди йти. Ходіть. Трошки пробіглись, подивилися. Все нормально. Так, де наша нова хата? Тут наша нова хата. Чуєте, то прекрасна хата. Але ще трохи замаскувати треба, бо видно. Все, спати, діти, давайте заходіть. Лягли спати? Лягли спати. А ну навички мені свої покажіть, дивіться. Пролізти, копати, стрибок. Ще той останній нічого не навчився, треба його щось навчити. А так все нормас. Що, друзі, на цьому завершуємо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу.
Бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Всім па-па.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.